Моє шанування. Вітаю всіх, хто відмічає за старим чи за новим стилем з Різдвом, яке настало, з Новим роком. Хай ваші мрії збуваються і разом до перемоги. Сьогодні покажу, як я поправляю цей малюнок. Це у нас одна з печер в Португалії. І тут деякі моменти я занадто темним зробив. Щось можна поправити, щось ні. Зараз будемо до цього доходити. Використовував папір Drawing. Це у нас фірма українська, яка продає цей папір. shop.schoolboy.com.ua. І олівчики GIOTTO STILNOVO. Ось так виглядає коробка. Це у нас BICOLOR, тобто двосторонні олівці. 18 олівчиків, відповідно, вдвоє більше кольорів, 36, ось так жменька цих олівців виглядає. В основному їх застосовував під час малювання. Тобто я малював і білим зазвичай зверху проходився. Якось тут виглядає, якщо чорним пройтися чорним, потім білим. Або можна використати змішувач кольорів, блендер. Він називається з фірми KOH-I-NOOR. Ось так він. Якщо тут ближче буде видно, я думаю, тут більш до коричневого схожий, а тут, де білим розмазано, тут більше він на сірий переходить колір, якщо ним розмазувати. З цього Кохінора я дуже сильно був ним незадоволений. Тобто, якщо у вас буде можливість інші фірми розглянути, розгляньте. Бо саме цей блендер в Кохінорі, він не дуже. Бо знімає шар, зазвичай знімає шар олівців, якими ви малюєте, і ось така стружечка теж з нього з'являється. Натомість з фірми KOH-I-NOOR дуже гарний буду використовувати ось такий маркер перманентний, білий, 2,5 мм. І щоб не зіпсувати основний малюнок, я просто роблю тести на будь-якому папірці. Можете в ідеалі на тому самому папері, на якому ви малюєте, робити тести на іншому листочку, щоб не зіпсувати малюнок, а можете на цьому ж. І тут по чорному ось так виглядає малювання цим перманентним маркером. Тобто, якщо якісь моменти освітлити треба, то він дуже гарно справиться.
Як варіант можна використати маркер ось такий, це теж ніби перманентний. І дивіться, як він працює на чорному олівчику. Тобто він просто освітляє, але білого такого чіткого не дає. Теж подібним чином працює з фірми Faber-Castell. Це у нас Faber-Castell Pitt Artist Pen Brush. Білий 101. І теж він робить таким сіреньким. Що я тут хотів поправити? Цей камінчик, як на мене, занадто темним я зробив. Відповідно, це у нас Faber-Castell. І такими по колу рухами можна виправляти ці моменти. І ось так виглядає цей процес. Якщо десь світліші теж на камінчиках, наприклад, моменти є. Тут білий не хоче працювати, ми беремо KOH-I-NOOR, і він дуже гарно виконує свою функцію. І теж олівчиками так само ще зверху можна допрацьовувати. Тобто ви працюєте до моменту, коли вже буде зрозуміло, що це саме те, чого хотіли з цього малюнку отримати. Так само тут якісь є моменти от на цих скелястих теж є світліші місця, темніші місця. І відповідно ви позначаєте тут. Якщо цих не використовувати маркери, відповідно треба оминати просто світліші місця оминати, щоб у вас папір залишався, просвітлювався. Ну, Faber-Castell поки що найкраще справляється з завданням.
Тут хвильки просто оминав, де було потрібно. Але якщо треба роз'яснити, світліше зробити, теж може справлятися з цим. Якщо у вас темний залишається, десь бачите, що темний олівець залишився, можна його обтерти об папір. Так само зверху ще можна пройтись олівчиком, якщо бачите таку необхідність, теж можна це зробити. Які я тут використовував олівчики, ось ці використовував. Коричневий. Так, і двосторонній коричневий, ось ці. Десь з краю на камінчиках може бути темніший. І він зверху після висихання досить швидко висихає. А після висихання. Тобто ви робите контраст. Десь сонечко більше відбивається на камінні, відповідно білим, а подекуди темніші місця є, відповідно, їх теж позначити треба. І так ви вимальовуєте камінці. Олівці подобаються мені тим, що вони теж досить гарно накладаються один на одного. Як на такі для початківців вони дуже-дуже гарні.
Ну, світлий вже не накладеться сюди. Прям геть білий тут не буде зверху, але маркер у нас є. І тут можна пройтись маркером і спробувати зверху. Після того, як висохне, висихає він досить, досить швидко. Можна спробувати. Ага, колір. Ну, так собі, треба дочекатися, коли висохне. Тому відразу не пробуйте відразу. З одного боку у нас світло відбивається, а з другого боку тінь. І так промальовується, домальовується малюночок. На все добре.